Я у ЖК «Французький квартал». Він знаходиться поруч з Ocean Plaza, метро Либідська. Ну, я думаю, всі, ну, <laughs> всі, ну, кияни, принаймні, знають про нього. Я була на догляді за волоссям, система Брайер і плюс лікувальна стрижка. Мені, до речі, то лікувальна стрижка – це коли стригуть. Так, як тут мені вийти? Коли стригуть е, не кінчики, ну, чи якусь стрижку роблять, а по всій довжині. Тобто прибирають всі посічені кінчики. Ну, все посічене волосся по всій довжині. Але не страждає при цьому сама загальна довжина волосся. Мені, коротше, майстер сказала, останнім часом цю стрижку роблять машинкою. Ну, у багатьох салонах. І майстер сказала, що машинкою неправильно, тому що в машинці ці ножі, ножиці, вони під різним кутом стирчать, і вони ще більше потім роблять волосся посіченим. Правильно стригти саме ножицями. І вона мені стригла, вона мені стригла ножицями. Мені сподобалось. Тут у них така тріумфальна арка. Ну, не дарма ж французький квартал називається. Багато песиків. Я йду зараз у а, Естетика, така кав'ярня. <laughs> Е, і вип'ю там кави. Тут взагалі багато закладів, але я знаю, що естетика дуже така інстаграмна, з гарним е, інтер'єром. Я жодного разу тут не була. Зараз зайдемо. Я сиджу тут, так би мовити, на барній стійці, бо місць більше не було. Замовила собі капучино, замовила собі цукерку. Тут була <laughs> цукерка, але я її вже з'їла. І ось така тут атмосфера. Але сісти нормально просто неможливо. Випила каву, все, виходжу звідси. І ось такий у мене аутфіт сьогодні. Комфортний і стильний. Чесно кажучи, не дуже мені тут сподобалось. Купа людей, не дуже багато місця.
Атмосфера прикольна, але через те, що так багато людей, нема де сісти. І причому величезні столи біля вікна, три столика. Біля вікна три столика, і вони дуже великі. І два столика зайняли просто дві дівчини. Ну, дві, я маю на увазі, одна дівчина зайняла один столик, інша зайняла друге. І виходить так, що купа місця, а там сидить просто одна людина, а інші люди вимушені сидіти там біля стійки, ще якось, десь тулитись. Там по іншій стороні були малесенькі столики на два, на дві людини. Ну, я не люблю, коли так не продумано. Це там три столи, дуже класні, <laughs> дуже класні місцини, але вони для великих компаній. І що? Ну, навіщо? Ви маленька кав'ярня. Так, куди я йду? Мені сюди, начебто. Я приїхала у River Mall. Хочу зайти тут у велике Massimo. Мені тут Massimo подобається, тому що, по-перше, він великий, а по-друге, там гарне освітлення. Ось Massimo і прямо навпроти Zara. Але я спочатку піду у Massimo, я хочу познімати Reels, ну, з новинками чи розпродажними позиціями, якраз познімаю для влогу. І потім у Zara, якщо встигну. Ось такі гарні балетки. чотири сімсот дев'яносто. В аутфітах вони стильно будуть виглядати, але це не для всіх. І якраз з такими джинсами класно. Мені подобається ось цей светр, я колись його міряла в якомусь влозі. Він прям дуже такий фактурний, м'який, але він не, ну, не класичний. Він тут на е, блискавці, але по знижці зараз три чотириста дев'яносто замість семи тисяч. Лонги по тисяча п'ятсот дев'яносто. Ось такий. тисяча п'ятсот дев'яносто. Він тут зі збіркою по бокам. Показую його артикул. І ось такий теж гарненький, я колись його приміряла у якомусь аутфіті. Теж тисяча п'ятсот дев'яносто. Так, ну все, я пішла збирати. Я вже у примірочній. Набрала багато всього. Я вже під кінець просто брала речі, не думаючи, які луки я там з ними складу, тому що є багато чого, що хочу вам показати. Тут і з нової колекції, і з розпродажу. Буде дві пари взуття, буде, в принципі, кольорова гама така цікава, ну, базова, ви бачите, тут бежевий, молочний, марсала, щось таке, але разом все буде виглядати не нудно, скажімо так. Мій аутфіт сьогодні по-простому, щоб було комфортно і мірятись, і у салоні сидіти. У мене ж сьогодні було це, це, ну, це не щастя для волосся, а Е, догляд, реконструкція волосся від Брая. Я це у інсті показувала і відмічала там салон. Так, пальто One by One, ось цей лонг — це Стіма, він такий з довгим рукавом. Джинси Zara, вони тут з такими подертостями позаду. І угі це від українського бренду Тішелле, начебто так називається. Раніше вони називалися Гуше, зараз Тішелле. Дуже якісні, мені подобаються, вже котрий рік їх ношу. І сумка від Fidelity. Моя нова прикраса ось така. І ось така прикраса показувала свої подарунки прикрас, показувала у Інстаграм. Починаю мірятись. Ось такий перший аутфіт. Побачила тут цей блейзер, цей жакет. Вирішила його поміряти, чи це піджак-пальто. <laughs> Якось так. Тут у нас, а ну, тут від сімдесят один відсотка це вовна, вісім тисяч він коштує, тридцять восьмий розмір на мені, але я би поміряла сороковий. І тим паче там висів сороковий, я ще думала, може його собі взяти, тому що бачу, що він якийсь вузенький. А потім приклала до себе, і у мене рукав там був, ну, взагалі повністю майже е, руку закривав, ну, прям задовгі рукава і задовгий сам по собі, але так він вузенький, він мені у плечах вузький, дуже маломірить. Коротше, це на ем, цей піджак на високих і худих дівчат. Ось. Так, тут, до речі, будь ласочка, кардиганчик молочний, гарненький, такий трошечки вкорочений. І дуже гарні джинси, мені подобаються, вони такі просто стандартні, прямі. Е, відтінок класний. Такий якийсь сірий, трошечки хакі, трошечки брудний, дуже такий спокійний, гарний, мені подобається. І поєднала з бордовими лоферами. І у мене тут дуже багато відтінків, ви бачите. Але воно все рівно і так якось поєднується між собою. Мені подобається. Кардиганчик цей біленький, триста дев'яносто, сто відсотків бавовна, М-ка розмір. Джинси ще на мені і лофери ще на мені. Новий у мене аутфіт. Тут більше вже співпадінь по кольорам. Низ у мене абсолютно такий самий, як був. Сюди додала бомбер, він на розпродажі. І лонг теж на розпродажі, я його показувала із зали. Тут з такими збірками по бокам. Збірки, до речі, на резинці, вони тягнуться. Дуже ніжна тканина, але лонг я б взяла на розмір менше. Не знаю, тут в мене який, ви бачите, сползло плече. Він на мене завеликий. Бомбер, наче нормальний. Так, бомбер нормальний.
Бомбер ем, трошечки, трошечки утеплений. Мені це подобається. Тут у нього верхня тканина така приємна. Потім іде шар невеличкого утеплення і підкладка. Нормально, буде тепліше. Можна його ось так надягати, носити. Виглядає річ гарно. І ось так можна поєднувати. Звичайно, сюди підійшли б із, ну, стандартні блакитні джинси. Можливо, був би навпаки більш такий яскравий лук. Так, він більш у одній нібито гаммі. Тільки бордові лофери тут вирізняються. Якщо взяти в руку бордову сумку, взагалі буде топ. Якусь таку більш насичену, більш марсала. Бо тут наче, хоча ні, я думала, тут якісь е, є е, кольори марсала, немає. Але такі штуки і взагалі такі кольори поєднуються гарно з марсалом. Ось так лонг виглядає без верхнього одягу вже. Ну, нам розмір менше мені потрібен. Він тут прям широкий, просто плече мене якось турбує. Треба поменше. Новий аутфіт. Ось такий яскравий. Я залишила лонг, додала е, такий жилет в'язаний марсала і брючки. Хоча вони по відтінку трохи інші. Ну, хоча відтінок майже один і той самий, різна насиченість. Тобто цей більш насичений, цей більш такий блідий. Брючки, до речі, класні. Ну, це мій розмір. Менше мені не підійдуть, я вже бачу. Просто вони так трошечки в мене спадають через ну, цей пояс. По стегнам мені менше вже не підійде. Дуже гарний колір, гарна текстура. Склад, мабуть. І з бордовими такими е, лоферами. Взагалі, ви бачите, що тут кольору марсала три <laughs> одиниці, так би мовити. Різні, і взуття також рахуємо, але все рівно все як поєднується один з одним і поєднується з бежевим гарно. Тут у мене бежевий лонг, і прикольно було б якраз із бежевим бомбером. Чого б ні. Зараз е, покажу вам. Дуже гарно виглядає. Ось так разом. Такий якийсь у британському стилі аутфіт виходить. Ну, мені подобається. Плюс він тепленький. Лонг, тут багатошаровість. Лонг, жилет і ось цей бомбер. І, в принципі, всі три одиниці, мені здається, там є вовна, плюс бомбер сам по собі хоч і трошечки, але утеплений. Тому більш-менш нормально, коли буде, не знаю, плюс шістнадцять сімнадцять, якось так. Ну, плюс-мінус, знаєте, ще залежить, хто як мерзне. Я думаю, так нормально буде ходити. Тепер по цінам ось ці джинси.
тридцять шостий розмір дві тисячі п'ятсот дев'яносто, і вони мені підійшли саме у тридцять шостому. Брюки тридцять шостий розмір, сто відсотків вовна, чотири тисячі сімсот дев'яносто, вовна, дуже а, класний матеріал, але прям тоненький такий. Лонг, він був зі знижкою, так, М-ка, мені потрібна S-ка, був дві тисячі двісті дев'яносто, зі знижкою п'ять, о, боже, п'ять, тисяча п'ятсот дев'яносто, тут сімдесят відсотків ліоцел і тридцять вовна. Теж вовна є, як я казала. Жилетка Марсала М-ка, триста дев'яносто, тут шістдесят відсотків вовна, тридцять п'ять віскоза, п'ять кашемір. Теж вовна є. Так, ось цей бомбер, він зі знижкою. тридцять шостий розмір, шість дев'ятсот дев'яносто був, а зараз три чотириста дев'яносто. Так, у самій тканині верхній двадцять шість відсотків вовни. Але, звичайно, тут ще і наповнення, ну, утеплення, тому буде гріти. Так, взуття. Лофери чотири сімсот дев'яносто, тридцять дев'ятий розмір, але вони прям такі повномірні. Можливо, можливо, я би примірила для порівняння тридцять восьмий, але, ну, можливо, взяла б тридцять дев'ятий, якби обирала б, але для порівняння все ж таки поміряла, бо прям дуже такі е, повномірні. Вони по кольору дуже сильно нагадують ось ту мою спідницю Зари, Зари, яку я, яку я брала. Хто дивився, ну, той знає. Такий незрозумілий колір, начебто типу коричневий, але таким якимось сильно марсала віддає. Дуже гарний, мені подобається, такий коричневий марсала. І те, що він такий насичений, глибокий, темний, теж дуже класно. Так, у мене зараз буде теж класний лук. Ось такий. З кофтинкою я прогадала, мені потрібна М-ка чи Л-ка взагалі. Тут ще така занижена посадка у штанів. Е, кофтинка однозначно потрібна. Я думала, що вона типу така оверсайзна, як і ось цей лонг. Але модель мені дуже подобається, текстура подобається. Тут гудзики робочі, матеріал подобається. Ось ця обробка по низу, по рукавам, але треба брати чи свій розмір, чи навіть приміряти Ельку. Ну, мені здається, мені М-ка підійде, бо, е, мабуть, М-ка підійде. І ось такі штани, вони начебто велюрові, дуже гарна текстура, такі щільні, взуття на підборах замшеві, ідеально підійшли під штани. І зараз на ось цей аутфіт я надягну ось це пальто-піджак. Я його побачила, коли виносила попередній аутфіт, і захотіла взяти. Ось так разом з цим пальто-піджаком виглядає.
Якусь замшеву бежеву сумку, їх тут теж повно у Massimo, різних моделей. І буде класно. Пальто, мені подобається його текстура, мені подобається його колір. Знаєте, нагадує, у пальто бажане, є така модель чорна і у такому молочному білому, така прям дуже сильно волохата. Ось нагадує його, але тут не така волохата текстура, і мені це подобається набагато більше. Але по розміру наче підійшов, по рукаву, по ширині, ну, менше я би не брала, але щось не так з плечима. Тобто вони якісь покаті, вони якісь у мене з'їхали. Можливо, мені потрібен розмір менше, щоб був поменше, покоротше рукав, і плече тоді ну, ніби встане на місце, якось так. Але ну, я не хочу. <laughs> Мені подобається ця оверсайзність. Тим паче він тримає форму і він витримує цю оверсайзність. Знаєте, не зминається, як тряпочка не висить. Тому не знаю. Ну, ви бачите, плечі, ну, не гарно виглядає. Все виглядає гарно, все мені подобається, але плечі, що, що це таке? Ну, це видає те, що, ну, не мій розмір. І тут нема взагалі підплечників ніяких. Пальто піджак. шість, сім тисяч. <laughs> Будемо рахувати так. Елька, сто відсотків вовна, підкладка сто відсотків віскоза. Підкладка йде тільки на половинку. Дуже дивно. Я не розумію, чому так роблять. Є підкладка у рукавах, є підкладка спереду, є підкладка позаду до половини спини. Ну, робіть вже по всьому виробу підкладку. Навіщо такі? Ну, так. <laughs> Не розумію. Так. Ви зрозуміли, сім тисяч коштує, сто відсотків вовна. Ну, це Елька. Тобто мені М-ка потрібна, але тоді не буде таке оверсайзне. Штани зі знижкою. Вони були на мені у тридцять восьмому розмірі. Вони мені не підійшли, в принципі, тільки поверху, по талії. Так, по стегнам підійшли. тридцять шостий буде мені вже тиснути. Були чотири двісті дев'яносто, зараз дві чотириста дев'яносто. тридцять восьмий розмір, так все сказала. Ось ця кофтинка. Вона наче із нової колекції. Так, еска дві двісті дев'яносто, дев'яносто три відсотки бавовни, сім кашемір. Е, ну, М-ка мені потрібна. І у нас залишилось ось це взуття. Воно на таких невеличких підборах, замшеве, зручне, але воно мене, мені було о, широковато. тридцять дев'ятий розмір. вісім тисяч, а зараз п'ять тисяч, до речі. Коров'яча шкіра. Так, ну щось завеликі вони на мені були. Розмір менше мені потрібні, тридцять восьмий.
Так, ну наче все вам показала. Я зараз піду у Зару. Не знаю, буду там міряти щось чи ні, але покажу, що там є. Тут Zara велика, непогана. Пошукаємо щось по знижкам. Основна моя мета була приміряти Massimo у нормальній примірочній. Подивіться на цю примірочну. Тут хоча б все видно. Не ідеальне освітлення, є примірочні у інших брендів, у яких надзвичайно воно гарне, з різних сторін і так далі, ні. Але все рівно нормальне. Ну, тут хоча б можна розгледіти щось. У примірочних Massimo у Скаймолі, ой, де ще у Dream Yellow, у Dream Yellow є Massimo? Ні, немає. У Скаймолі, коротше, а, у, у Гулівері, куди я думала, куди я ще їжджу. У Гулівері і у е, Скаймолі просто жахливі примірочні. Я не розумію, досить такий дорогий бренд. Е, ну, як дорогий, по нашим міркам дорогий, ви розумієте. Е, ну, вони себе так позиціонують, що натуральні тканини, все так естетик гарно і так далі. Зробіть нормальне освітлення, будь ласка. Там просто неможливо нічого розгледіти. І у мене постійно ця примірка, коли я там приміряюсь, вона ну, кадри у пікселях, тому що дуже темне освітлення, і мені самій <laughs> навіть не видно, коли я приміряюсь. Тому я їжджу, якщо робити якийсь рілс, а я хочу це запостити у рілс, у TikTok і так далі, зробити, там, змонтувати, то я їжджу сюди заради примірочної, ви розумієте. От прямо навпроти Zara. Ну, тут треба просто відкладати телефон і ритися. Так нічого не показати нормально, бо тут, е, коли у Zara розпродаж, тут просто свалка. Ну, взагалі, в будь-якому магазині їх просто свалка. Ви бачите, на рейлах купа речей, і треба просто підходити і ритися, і ритися. Так, тут ще можна знайти якесь м, гарне взуття. Так, воно, це натуральна шкіра чи ні? Так, коров'яча шкіра дві тисячі гривень. Вона така трошечки шершава, але вона під певні луки, не під кожен аутфіт. Напівпрозора блуза з такими цікавими елементами. Я її бачу з джинсами, так. ку ар-код показую, вона п'ятсот гривень зараз. Виглядає цікаво. О, бачите, вона така напівпрозора. Надягати і якісь джинси, можна бегі джинси, і ось її вартість п'ятсот гривень, така асортиментна саме блуза. До речі, непогано все зроблено.
Так, я вперше бачу це пальто у Zara. Ось тут вперше побачила. І це наша нова колекція, сім з половиною тисяч, тут п'ятдесят сім відсотків вовна, підкладка сто відсотків віскоза. Дуже гарний, такий м, трошечки припильонно рожевий, волохата, м'яка тканина і прям дуже довге пальто. Ну, так, прям дуже довге. Я полюбляю таке. Ну, воно м'яке, ви бачите, не прям дуже м, товсте, товста ця тканина. Це така пальто, ковтинка, якось так. Ну, гарне. Єдине, що, як воно застібається тут, а, на этот крючочок. І все. Поясу немає. Ось воно на манекені, і я одразу за ним бачу ще одну модель. Тут бачу пальта, яких я не бачила у інших магазинах. сімдесят п'ять відсотків вовни тут, сім з половиною тисячі. Мені подобається ця тканина. О, так, я так і знала. Це мантека. Коли ви бачите ось таку позначку, то беріть це пальто. Це дуже класна тканина, виробник тканини. І з Мантеко Резерв почав ем, теж співпрацювати. Так. Це пальто з талією. Зараз модно, модні такі пальта, і наші українські бренди теж їх роблять. Тканина гарна, але, звичайно ж, такий... Ага, я її тепер назад не повішу. Звичайно ж, такий колір, що треба думати, взагалі потрібно воно у такому кольорі чи ні. І ось одразу пропонуються до нього брюки. Брюки, до речі, із теж гарної тканини, вона така о, крепенька. Мені подобається так. Дві з половиною тисячі. Тут поліестер, віскоза, еластан. Ви самі все бачите. До речі, з'явилась у, у Манго, хотіла сказати, у Zara нова дублянка ось така. Це начебто теж нова колекція, але тут тканина така, як у тої, якої, яку я мірила. Це теж таке гарне хутро всередині, але воно з такими закльопками. Воно, воно, до речі, дві тисячі. Дуже класна ціна. Але та, яку мірила я, вона була м, довша. Ось ще така модель, але тут хутро м'якше, але більш таке тонке, плюс такі гудзики золоті, плюс ця всередині блискуча штука мені не дуже прям подобається. Вона три з половиною, <laughs> блін. А чого та така дешева? Ну, вона вкорочена та. Коли ось так навішано, на кожному рейлі прям різні моделі, ось так розкидано, чесно кажучи, у мене зникає бажання е, щось дивитись, примірятись. Хоч я і люблю розпродажі, хоч я, ну, все це полюбляю, але прям щось міряти і так далі, зникає бажання.
Я так ходжу, дивлюсь, і око падає тільки на ті позиції, які я колись для себе відмітила на сайті, і все. Так нові навіть не хочеться дивитись, до речі. Куртка Марсала, така типу бомбер, куртка робітника. Під брюки гарно буде. сімсот гривень, але вона без утеплення. До речі, такий кардиганчик, як я собі купила, теж у розмірі М, висить у Рівермолі. Не знаю, буде він ще коли вийде цей влог, але ось він тут. Я б собі взяла ем, шльопки, але не такі. Хоча ці з натуральної шкіри, ну, тисяча гривень були три тисячі чи скільки? Так, ку ар код, ой, показ, блін. І мій тридцять дев'ятий. Не знаю, ось такі клоги, просто вони там під джинси, під сукні вже, ну, під певні сукні вже не підійдуть. Хоча так класні, до речі. Я б хотіла ось такі, але у них є ось такі з атласною стрічкою, а є тут з хутром, ось таким. І з хутром набагато краще виглядають, ну, ніж ці. Ці більш так дешево якось. Ці, до речі, прикольні, а ну. Мабуть, зараз мені під джинси. Ну, пальто, звичайно, я вже не буду носити, коли можна буде носити ці клоги. Мені здається, чи у них якийсь різний відтінок, чи ні, ні, мені, хоча у них якийсь різний відтінок, е, ну, ви бачите, цей більш насичений жовтий, цей такий більш блідий. Подивіться, вони, може, з різних пар, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, вони з різних пар, просто, ну, тридцять дев'ятий, але їх невірно скомпонували. Я, до речі, ось ці під Hermes шльопки зроблені. Їх, ой, багато хто у Zara купував, та йди сюди ж. Так, ку ар код показує, що там з ціною. вісімсот гривень, і це е, натуральна шкіра. Їх тут можна затягнути, але ось тут ви ж вужче не зробите, а ось тут вони мені особисто заширокі. Так, шльопки непогані. Їх тут, бачите, різні кольори є. Все, я виходжу звідси, я вже не можу, я не витримую. Ще момент, я підходжу щось знімати і, ну, беру якусь річ, починаю її показувати. У цей момент, як завжди, підходять люди, люди і починають роздивлятись цю річ, яку я показую. Дуже багато людей, причому зараз будній день, третя чи четверта година дня, а їх багато. І, ну, тут сюди треба приходити з ціллю щось купити, ритися з якимось планом, перед цим сайт передивитись.
Ви бачите ось ці кофтинки у ромбіки, це Бершка. Я такі кофтинки бачу у Зари, у Бершки, у Массімо, коротше, у всього Індитексу. Ви розумієте, бачу е, якусь тенденцію. Мені, до речі, подобалась одна кофтинка Zara. Я її бачила вживу, але не у тому кольорі, який я хотіла. Там їх два кольори. Я хотіла у коричневому, а бачила у такому якомусь фіолетовому, синьому. Е, ось, але вона класна по якості, десь тут прикріплю, можливо, вам сподобається. І я б її носила е, з якимось яка, якраз замшевим блейзером, які зараз популярні. І у мене коричневий, і якраз цю кофтинку, якісь брюки, джинси. Але це певний стиль такий. Не для всіх, він не прям дуже жіночний, але стильний, гарний.